Брати і сестри, ми всі разом скажемо слава Богу. Бог благословив нас, і ми в домі Його, і це милість над кожним із нас. І Слово Боже говорить, псалмопевець каже, коли всі разом, слово переклад український каже, вкупі, то він подобає до того, як той єлей, який стикає, капає, якби тече на голову Арона, стикає на бороду, на ризи, і тоді таке благоухання приятне, і це уподобляється до того, коли всі ми, браття, разом, вкупі однодумно славимо Бога. Хай Господь благословить сьогодні вечором кожного, щоби нам познати більше Бога нашого, служити Йому чистим серцем, йти слідом за Ним. Я буду читати Слово Боже, і ми звернемо свою увагу. Це буде пророк Ісая, це буде 30-й, 40-й це розділ, 28 стих і ниже. Говорить так: «Хіба ти не знаєш, або ти не чув? Бог відвічний, Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спіткнуться, а ті, хто надію кладе на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться». Слово Боже говорить, що ті, хто надію покладає на свого Бога, то ми бачимо, будуть мати благословіння. І Бог, Він вступається і каже, хіба ти не знаєш, хіба ти не чув? Бог відвічний Господь, Він кінці створив, Він всесвіт створив, це все в руках Його. І нам потрібно довіритись такому Богу. І ми чули, і ми знаємо, що наш Господь всемогутній. Хай Він допоможе сьогодні кожному мати надію на Бога. Я буду читати Псалом 33, де записано: «Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала Йому завжди Завсіди в устах моїх, душа моя буде хвалитись Господом, хай це почують слухняні і хай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа, підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до Нього і засяєте, і не посоромиться ваше обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і до усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволяє їх. Скоштуйте й побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійся Господа, бійся Господа, бійтесь Господа всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукає Господа, недостатку не чують у всьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас научу. Хто та людина, що хоче жити, що любить дні довгі, що бачити добро? Свого язика бережи від лихого, і уста свої від говоріння підступу. Відступися від злого і добре чини. Миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зойк. Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять землі. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і усіх утисків їхніх визволяє їх. Господь зламаносердним близький і впокорений духом спасає. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламеться. Зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Господь визволяє душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Ми бачимо псалом Давидів, як він говорить про свого Господа. І ми знаємо про Давида, як він прожив, як він міг надіятись на того, який допоміг йому не раз. Сьогодні ми чули, як Давид міг сражатись з тим Голіафом, він мав надію на Бога, він йшов во ім'я Боже, і Господь заступився. І він якби в своєму житті має, якби переживши, сьогодні описує нам, щоб ми надіялись на Бога, щоб ми не говорить, що наші обличчя не будуть посоромлені. Хай Господь допоможе кожному, хто сьогодні вдається до Бога, тому що Він допоможе і Він заступиться. Ми знаємо Слово Боже, візьмемо приклад, коли Давид пішов з... <clears throat> Я зачитаю, це буде перша книга Самуїлова, 30 глава, з першого стиха і ниже. І сталося, коли Давид і люди його йшли до Цикілагу третього дня, то амаликитяни вдерлись до півдня та до Цикілагу, і побили Цикілаг та спалили його огнем. І позабирали вони до неволі жінок, і були в ньому від малого аж до великого, і нікого не забили. Але забрали і пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та його люди до того міста, і воно спалене огнем, а жінки і сини їхні, і їхні дочки забрані в неволю. І підніс Давид та народ, що з ним, свій голос, і плакали, аж поки не стало їм сили плакати. Ми бачимо, що Давид відійшов своїми воїнами, але ж амаликитяни ці вдерлися і спалили той Цикілаг огнем, забрали в полон жінок, дітей, синів, все, що було, ограбили і пішли. Давид вертається і бачить, що Цикілаг спалений, і ми бачимо, що Давид і воїни його, вони всі мужні, сильні, але ж уявіть собі таку обстановку, бачить все спалене, нікого жінок, дітей немає, все розруйновано. І ми бачимо, встають, і всі мужі сильні плачуть до того часу, коли не стало в них сили плакати. Але ж ми там далі читаємо, як Слово Боже говорить, що укріпився Господь, чи укріпився Давид Господом, він понадіявся на Бога і каже до священика: принеси мені ефод. І ми бачимо, що він взиває до Бога і каже: Чи дожену я? Бог відповідає, що доженеш. Чи верну я своїх? І Бог йому відповідає, що вернеш. І він повірив, і він пішов, і так і сталося. По дорозі знайшли там одного воїна, якого оставили хворого в полі, і вони відгодували його, накормили, і він їм дав, указав ту дорогу, де був табір той. І Давид, ми бачимо, в надії на Бога вертає все, і нікого не забили, жінок, дітей, скот, багатство, і вони ще ограбили там те все майно їхнє, і все вернули собі. Хай Господь благословить сьогодні кожного із нас довіряти Богу. Ми бачимо, що Давид переживав ці в житті своєму труднощі, і ми бачимо, що всяких обстановки, в цій обстановці, де його хотіли камінням побити, він все-таки надіється на Бога. І Господь його не посоромив. Як я читав, що обличчя їхні не будуть посоромлені. Ті люди, які довіряють Богу, Господь вступиться за них. І, як я з самого початку сказав, хіба ти не знаєш, або ти не чув, що вічний Господь, Він не втомлюється. Ми бачимо, що Бог, Він сильний, всемогутній. Молоді люди, вони томляться, падають, а ті, хто надію покладає на Бога, вони не засоромляться. Ми будемо молитись, щоб Господь дав нам сили і кожному із нас в нашому житті, що би не трапилось, ми пройшли ту дорогу. Ми перемогли вірою в живого Бога, тому що Він конці створив землі, Він створив Всесвіт, і Він в силі помогти нам. Просимо милості Бога на це зібрання, просимо благословення на кожного із нас, щоб нам бути вірними Богу, йти за Ним, молимося. Амінь. Боже мій Ісусе, до Тебе в молитві йдемо, знаючи, що Ти Господь, який